Вони, італійці, на мій погляд, я не розумію чому, але з самого початку йому створили нестерпні умови перебування. Омбудсману Італії Маріно Фарделі, він просто по телефонному моєму дзвінку, я йому розказав ситуацію, попросив його особисту включеність. Я сказав, що я готую вже офіційний лист на нього, на Міністерство юстиції Італії, але мені треба, щоб прям зараз, будь ласка, почни реагувати і зроби, щоб йому поліпшили умови тримання. Я видав окреме доручення своєму раднику. Олесь Городецький – це людина, яка фізично проживає в Італії. Йому надали дозвіл зустрітись з Сергієм. Коли вони зустрілись, вони спілкувались 4 години, то Сергій вже повідомив, що практично була, я не скажу, що миттєва, але мегапозитивна реакція. По-перше, його перестали називати терористом, зняли наручники, перевели в іншу камеру, почали давати нормальну їжу, нормальну для нього, почали виводити на прогулянки на свіжому повітрі, дали можливість відвідувати спортзал і тренуватись. І саме головне, йому кожного дня надали можливість спілкуватись з дружиною. Як результат, Сергій закінчив голодування.